Всім привіт! Вирішила записати довше відео. Дуже хотіла розказати, як змінювався акваріум за останні три місяці. За останні три місяці літа. В квітні почалися в ньому проблеми. Тут ем, і планарія була, і водорості почали рости на анубіасі, і ось ці білі нарости, до яких торкаєшся, забула, забула, як це називається, вони ховаються. Одним словом, з приємного був тільки буцефаландр, який квітне. Зараз виглядає акваріум ось так. Тут все ніби внормувалося останній місяць. Отже, в квітні у нас загинув, загинула рибка півник, яка з нами жила три з половиною роки. І у нас одночасно ж були проблеми, я побачила, що у нас є, з'явилась планарія. Купила ліки від неї, ну і, відповідно, по інструкції їх додавала. Після чого в акваріумі були тільки два коридори, у нас з'явилися ось таке, ось такі білі нарости на рослинах, причому по всьому акваріумі. На стінках, на трубці і так далі, вони були повсюду. Я придбала, я використовувала перекись, перечитала купу інформації про то і почала використовувати перекись по листочках точково, де були ці нарости. Ось, оскільки тут було тільки два коридори, а в п'ятдесятилітровому акваріумі була куча анциструсів, я їх трошки, поки вони малі, перекидала сюди, поки не знайду їм більшу домівку кращу. Отже, я додавала перекись, це, ну, відповідно, воно давало результат, але на день-два я розуміла, що, можливо, я десь перегодовую цих рибок, щось, щось упускаю, чому, чому це так, чому воно не може стабілізуватися. Десь місяць ним бавилась, потім взяла весь цей анубіас і витягла з акваріуму. Кинула в тазик на балконі і дослідила, що там виросла ось така травичка за ним. Я її посадила ще в листопаді, коли тільки запускала акваріум, жовтень-листопад, але вирішила, що вона в мене не росте, і успішно про неї забула, про цю травичку. І от тільки як дістала анубіас, ем, побачила її. Ось також видно на трубці ось ці чорні теж нарости почали з'явитися на корязі, одним словом, всюди. Анубіас я обробила, кинула в миску з водою, і вона успішно на балконі стояла півтора місяці. Сюди я дістала ось таку чашу, тому що в мене тут були маленькі анциструси, і я вирішила, що їм треба, мабуть, більше місця, більше сховків мати, поставила. І ми придбали в липні півника, рибку півника нового. Тут три креветки ще жили. Ну і я вирішила кинути одну чи дві котушечки, щоб вони допомагали їсти корм, оскільки я так розуміла, що це, можливо, надлишки їжі, в мене там ще проблеми з цим.
Не знаю, чи вони сильно допомогли, але наплодились вони знатно. Це наш новий житель, вже два місяці як з нами. І роголисника кинула. Одночасно з цим придбала пастки для равликів, тому що вибирати вручну це, це страшне, я не маю до того здоров'я. Ось, і е, треба було щось придумати ще з фільтром. Фільтр тут погано справлявся. Насправді, відколи я його купила, я купила акваріум міні на триста літрів, у мене акваріум на тридцять чотири літра. Отже, фільтр я замінила, я поміняла, я забрала фільтр з п'ятдесятилітрового акваріуму сюди, ось цей акваріумський зняла, а п'ятдесятилітровий купила зовнішній фільтр, покажу це, можливо, в наступних відео. Це поповнення гупі, я сюди кинула одну гупі, її дуже ганяли в великому акваріумі. І у нас тепер перенаселення в цьому акваріумі, тому що дуже багато малят, які вже підросли. Десь в кінці липня я дістала анубіас з миски з балкона, якого, який дуже гарно почистили анциструси, і додала в цей акваріум. Після чого побачила, що він досить непогано, досить гарно виглядає, і вирішила дістати і інший весь, решту. Він там вже таким бурим нальотом вкрився в тій мисці з водою на балконі, але анциструси дуже швидко то все підфіксили, і воно дуже гарно зараз насправді виглядає. Є анубіас ось в цих горщичках, це ще я не вирішила, що з ним робити, можливо, десь його, не знаю, можливо, подарую комусь. Ось. Бо в мене немає місця, куди його тут приліпити, де його додати тут. Рос, е, ця рослинка, я називаю її травичка, розростається і далі. Анциструс я вже трішки повіддавала, цих, що зараз на відео ми бачимо, їх вже тут немає. І в мене радісна новина, у мене забирають ось цих гупі усіх. Ще треба е, цих два водоросли да, десь прилаштувати, бо це для них замаленький акваріум. Я надіюся, що вже цього разу буде краще зі звуком. Я купила мікрофон аж за двісті гривень на тему. І, можливо, буде краще чути. Ну, клас! Ну, анубіас дуже класно виглядає. Ось так. Ось таким він був у мисці, але він там не пускав ось цих маленьких листочків. А зараз е, він дуже гарно в акваріумі продовжує рости. Додам о, фото. З тих двох креветок, які тут жили, тут стало уже десять креветок. І ось такі темні, і червоні десь бігають. А, якось вони всі дуже гарно, насправді, вони вживаються. Півник не рухає їх. У мене вже було відео, де я розповідаю, півник великих креветок не рухає. Він допомагає трішки з Він допомагає трішки з народжуваністю гупі. Ось мені це підходить. А з креветочками все досить гарно виглядає. Хоча я не бачу, як там з маленькими, але знову ж таки, я бачила, як він полює на гупі маленьких, але ні разу не бачила за весь рік часу, як е, якихось проблем з креветками. Хочу також зняти відео, в жовтні буде рік, як я запустила цей акваріум. Дуже хочу зняти відео про те, як він змінювався за рік, яким він був з самого початку. Звичайно, те, що зараз є, це не те, що я собі там уявляла і думала, коли я запускала його. Ось, але наразі мені подобається те, що тут немає ніяких ем, проблем, що рибки добре себе почувають і все гарно росте. Дякую вам за перегляд. Це перше моє таке довге відео на каналі. Я буду вдячна вам за підтримку і за будь-які питання. Чи коментарі, чи лайк, чи можна все разом. Одним словом, дякую за перегляд.